На 45-й сесії міськради депутати Івано-Франківська закликали МВС належно розслідувати вбивство відомої мовознавиці та політичної діячки Ірини Фаріон. Звернення зачитав міський голова Руслан Марцінків.
Ми переконані, що тривала підготовка, кількаденне стеження та власне вбивство не могли бути здійснені самостійно підозрюваним юнаком-одинаком. Очевидно, що до злочину причетний ланцюжок спільників, замовник, організатори та поплічники, які допомагали у підготовці. Тому важливо, аби всі ці особи були встановлені, затримані та притягнуті до відповідальності перед законом України.
Пам'ять Ірини Фаріон Івано-Франківській міській територіальній громаді увіковічнить цільова програма українізації. Вона передбачає трансляцію наукових лекцій Ірини Фаріон у Палаці Потоцьких, літературні фестивалі, постійно діючі безкоштовні курси української мови, наліпки у комунальних установах та спонукання закладів торгівлі до обслуговування українською мовою. Загалом йдеться про зміцнення статусу української мови як державної. Попри це, депутати міськради вирішили перейменувати вулицю Гвардійську на честь мовознавиці Ірини Фаріон. Наступним блоком питань пленарного засідання було оголошення низки інвестиційних конкурсів. Зокрема, планується спорудження початкової школи в середмісті.
Початкова школа буде доцільнішою в центральній частині міста, оскільки мережа закладів дошкільної освіти, які входять в мережу департаменту освіти, є достатньою і задовільняє попит всіх громадян. А щодо початкової ланки з реформою 27-го року, коли вона повинна бути відділена від старшої та ланки, і для того, щоб забезпечити однозмінне навчання всіх початківців, ми вважаємо за доцільне оголошувати саме на початкову школу.
Інший інвестпроєкт стосується спорудження модульних котелень і мереж газоелектропостачання в Івано-Франківську. Вони живитимуть житлові квартали та об'єкти соцкультпобуту, які раніше обслуговувала котельня на Індустріальній 34.
На виконання програми про поетапне відключення споживачів від котельні на Індустріальній 34 виникає потреба будівництва ряд котелень для забезпечення теплоносієм бюджетних закладів. Це будуть модульні котельні різної потужності від 0,5 до 20 кВт. І плануємо будівництво їх на території тих закладів, яких вони будуть забезпечувати теплоносієм.
Також міська рада проголосувала за фінансову допомогу університету нафти і газу та Бурштинській громаді, які раніше постраждали від ворожих ракетних обстрілів. З бюджету Івано-Франківської МТГ їм буде виділено по 2,5 мільйони гривень. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.